Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі, тільки обласної ради, вибачте.
Обласної ради, та даруйте, даруйте, тому що попередня хвилина була про військову тематику, це вже автоматично. Пане Юрію, але тим не менш, якщо ви думаєте, що ми вас не спитаємо про поточну ситуацію, і, зокрема, про військову ситуацію, ні, ви ж розумієте, що і про це спитаємо в першу чергу. Яка обстановка зараз?
На жаль, вона залишається складною, у нас продовжуються обстріли, ворог продовжує свою тактику терору проти мирного населення. Переважні цілі – це знов житлові будинки, це скупчення людей, на жаль, і досить висока активність ворожих дронів. Вони продовжують полювання на цивільних, на автомобілі, скидають вибухівку. Ну, тобто вони всі можливості, які в них є, вони задіяли для того, щоб не дати відновити життєдіяльність в наших громадах на Херсонщині, для того, щоб люди нормально жили. Але незважаючи на це, я можу сказати з того, що можна казати, що сили оборони, вони продовжують свою щоденну роботу і знищують ворога, і тримають під вогневим контролем значну територію на Херсонщині нашій. І так само ми бачимо, що останні дні вони, я маю на увазі російські військові, жаліються, що вони почали втрачати багато дронів. Тобто РЕБ наш працює, з цього робимо висновки. І так само сили оборони роблять все для того, щоб захистити наших цивільних.
Пане Юрію, ось з приводу відновлення життєдіяльності не можу не спитати про певний рівень стабільності і доступності постачання світла, газа, води в регіоні.
Складна тема насправді, тому що ворог під вогнем так само і наша критична інфраструктура, і газовідведення, електропостачання, так само от всі ці об'єкти, вони фактично кожен день там є влучання, є пошкодження, і фактично героїчними зусиллями працівників енергетичних компаній і комунальних служб, рятувальників вдається це відновлювати для того, щоб у людей було світло, була вода, був газ. Але, на жаль, не у всіх громадах це можливо. Навіть в самому Херсоні, в Херсонській громаді так само є дуже проблемні вулиці, навіть мікрорайони, там, де, на жаль, повноцінне відновлення неможливо. Неможливо в першу чергу завдяки от цій безпековій ситуації, тому що для ворога там ніяких червоних ліній немає. Тобто, як вони самі заявляють, червоних ліній немає, є тільки червона зона. Червона зона для них – це все там, де вони можуть відкривати вогонь. Тому складна ситуація, але всі, від кого це залежить, роблять максимально для того, щоб доступ у людей до цих послуг він був.
Пане Юрію, Часом у нас в голові виникають такі флешбеки, ми повертаємося в життя до війни. Це, здається, було так давно, але це було 2022 рік. Шукала інформацію з приводу того, скільки дітей навчалося в херсонських школах, школах Херсонщини. Приблизно 35 тисяч школярів від 1 по 11 класи. Це інформація станом на лютий 2022 року. Ось таке було воно довоєнне життя. Станом на цю хвилину, чи володієте ви інформацією щодо кількості дітей, які зможуть продовжити навчання в Херсонській області від завтра, точніше від понеділка, тому що завтра вихідний, а вже у понеділок школярі мають розпочати новий навчальний рік?
Точно цифру не скажу, звичайно, це трохи, у нас зменшилась кількість і навчальних закладів, які зараз працюють, відповідна кількість діточок, тому що дуже багато херсонців, вони зараз як ВПО, вони не залишились в херсонських навчальних закладах, вони вже по місцю проживання батьків знайшли навчальні заклади, вони там навчаються. Звичайно, там певна кількість наших людей, вони не знаходяться зараз і на території країни, вони тимчасово зараз в країнах Євросоюзу, інших країнах. Ну і певний відсоток, на жаль, зараз в тимчасовій окупації. Можу сказати, що наша освіта, вона збереглася, тому що більшість закладів, незважаючи на всі ці умови, вони працюють, звичайно, в форматі онлайн вони працювали. В цьому році, можливо, буде трохи інше, але поки безпекова ситуація така, на жаль, повноцінне навчання офлайн, воно неможливо, саме тому, що це небезпечно для дітей. Крім того, на жаль, вимушена зараз і обласна влада робити певні рухи щодо малокомплектних навчальних закладів по їх укрупненню, тому що, на жаль, тривалий час ця вся ситуація і неможливо утримувати всю цю мережу в такому стані. І вона насправді не на 100% ефективна зараз така мережа. Тому зміни будуть в цьому році. Не для всіх приємні, навіть тому що розумію, коли заклади об'єднуються, завжди є люди, які вважають, що це неправильно. Це не популярне рішення, але, на жаль, вони необхідні.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, з наступного року вдасться дітям навчатися безпечно? До чого я ось ця остання новина про те, що в Херсоні з'явиться кілька шкіл з укриттями, їх побудують з нуля. Про яку кількість йдеться і коли розпочнеться цей підготовчий процес? Які дедлайни собі ставите?
Процеси це йдуть, цим займається зараз наша військова міська херсонська адміністрація. З 2 вересня в нас в самому Херсоні, за моєю інформацією, там не будуть жоден заклад працювати офлайн, тому що безпекова ситуація, вона це не дозволяє. Є в інших громадах, з міркувань безпеки не буду їх називати, там готуються навчальні заклади декілька до роботи в змішаному форматі, але це так само буде залежати від безпекової ситуації. Звичайно, це мова про населені пункти, там, де немає можливості ворога працювати дронами, артилерією, РСЗВ, тобто більшість цих систем озброєння, які є для нас великою проблемою, для інших населених пунктів, там цього немає. Тому там можливо спробувати змішаний формат. Але так само ці навчальні заклади повинні відповідати всім вимогам безпеки. Тобто повинно бути укриття для дітей і всі інші вимоги, які є.
Якщо Оленка питає про навчання, я, знаєте, спитаю про відпочинок дітей. Діти з Херсонщини поїхали на оздоровлення до Івано-Франківщини. Ми вже пригадували, що сьогодні останній день літа, тобто літні канікули вже, як не крути, добігають кінця. Скажіть, будь ласка, є якісь плани по оздоровленню ось такому там, скажімо, на осінні канікули для дітей Херсонщини?
Звичайно, цей процес, він триває постійно. У нас постійно виїжджають групи з херсонськими діточками на відпочинок, і не тільки в межах України, насправді. Дякую всім, хто задіяний в цьому. В першу чергу наша тут обласна військова адміністрація, яка координує ці процеси, і всі організації, які допомагають нам, і нашим народним депутатам, які в цьому. Якщо можна, окремо Юлії Гришині велика подяка, тому що вона дуже багато робить для наших дітей. Вона дуже багато груп допомогла вивозити на відпочинок, на культурний обмін на країни Євросоюзу. Тобто це окремий напрямок роботи, який насправді потрібно тільки посилювати, тому що ну, на тимчасово окупованій території там зовсім інша ситуація, там дітей фактично напівпримусово вони катають по Російській Федерації для того, щоб, знаєте, от була така в лапках соціалізація з руським миром, щоб вони створювали там соціальні зв'язки з дітьми з Російської Федерації. Ну і, звичайно, там кожна програма – це промивок мозку там шалений просто. Вони відвідують там якісь музеї, в них якісь там лекції з альтернативної історії, ну таке все інше. І там ця робота, вона дуже потужна насправді. Ми повинні працювати в цьому напрямку так само з нашими дітьми, звичайно, з іншою метою, але ну, ця робота, вона дуже важлива.
Пане Юрію, поки одні жителі області опікуються дітьми, створюють для них умови, щоб вони відновлювалися, проходили реабілітацію після всіх тих жахіть, інші їх наражають на небезпеку. На превеликий жаль, в регіоні ще є ті люди, які зраджують нашу країну, колаборанти. І періодично Служба безпеки України вишукує їх на Херсонщині.
Наскільки це часте явище і ось таких людей під прикриттям, які допомагають ворогу? Чи багато їх? Є інформація, я не знаю, в відсотках, наскільки це можливо, чи можна так порахувати і зрозуміти, що серед твоїх оточуючих є колаборанти?
Давайте так, ну вони є. Ну, важко казати про відсоток, можна рахувати кількість підозр з початку, скільки їх було. Щодо роботи Служби безпеки України, вона системна і насправді ми бачимо, що кожна людина, яка зрадила, вона своє отримує. Ну там немає можливості у людини залишитись без відповідальності. Інша справа, як далі буде це в судах наших ситуація розвиватися, це окрема тема. Але щодо роботи Служби безпеки, щодо оперативної роботи по виявленню таких окремих осіб, навіть організованих груп, на жаль, вони і такі є у нас, вони працюють дуже професійно, на мій погляд, і ну, результати ми бачимо. Щодо і мотивів цих людей, ну, важко зрозуміти, тому що ну, деякі там якісь гроші отримують, деякі люди, вони дійсно вважають, що вони там приймають участь в чомусь, знаєте, такому дуже важливому. Тобто їм мозок промили, що вони частина великої системи крутої, і в них все буде потім добре. Це люди, як правило, знаєте, ну, якщо можна так казати, це низькою соціальною відповідальністю, люди без такої історії успіху до цього. Тобто люди, які от помилково в цій роботі, в лапках, вони знайшли можливість якогось самовираження і отримують якесь таке відчуття власної значимості. Але це все дуже помилково. Їх використовують, звичайно, а потім про них не згадують. Нікому вони не потрібні потім ні при обмінах, ні при чому. Тобто відпрацював, його спіймали, все, забули про нього. І у всіх кінець буде один, насправді, це тюрма. Тому ну, я раджу всім ще раз подумати, навіть той, хто вже почав це робити і зараз вважає, що іншого шляху в нього немає, завжди є вихід. Звертайтеся, самі звертайтесь до Служби безпеки, вихід є. Якщо немає дуже негативних наслідків, то не буде і, скажімо так, про там кримінальну відповідальність, якщо ще від такої діяльності ще немає наслідків, звичайно. Але ще, ну, завжди можна повернутися, скажімо так.
Нам не залишається нічого, крім як приєднатись до ось цього абсолютно справедливого і об'єктивного заклику. Пане Юрію, ми дуже дякуємо вам за відповіді, що тримаєте в курсі. Юрій Соболевський, дякуємо, перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Дякую вам, друзі.
Відповідно, так, друзі, говорили про те, що зараз відбувається на Херсонщині.